Складаємо ручки разом. Ручки можна скласти, сцепивши наші пальчики, а можемо тримати ось таким чином, але за потилицею, притискаючи наші долоньки, наші складені пальчики до потилиці. Але зважуйте на те, щоб м'язи шиї були вільні, голова не була затиснута між ваших плечей і вам було максимально комфортно. Наші ліктики ми розводимо в сторони. Тобто, що ми зараз робимо? Ми тримаємо ручки наші за головою і розводимо ліктики назад. Вдох і видох, розслабилися. Вдох і розслабилися. Лопатки ззаду зводяться. Ми працюємо з м'язами спини. Ми відчуваємо вдох і видох. Вдох. Потягнули ліктики назад і видох. Розслабилися. Вдох. Ліктики назад сантиметр, пів сантиметра, 2 сантиметра. І видох. Вдох. І розслабилися. Ще три рази. Вдох. М'язи шиї розслаблені. Видох, розслабилися. Вдох. Видох. Вдох, зупинилися. І тримаємо ліктики, ми розводимо назад. Якщо ваші ліктики ось тут, це ні про що. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох і розслабляємо повністю наші плечики. Розслабляємо наші ручки. Покрутили назад, покрутили вперед, трішечки розслабили. Продовжуємо. Ставимо праву ручку перед собою. Ліву беремо долоньку за потилицю, лівий ліктик у нас виходить назад, назовні. Ми зараз будемо робити витягування зі скручуванням за допомогою нашого ліктика. Це виглядає ось таким чином. Спочатку ми витягуємося вдох, і на цьому витягуванні, на цьому вдосі ми докручуємося. Наш ліктик іде максимально назад. І на видосі розслабляємося. Ще разочок. Ми, коли робимо вдох, ми робимо потягушку, виштовхуємося нашим куприком, маківкою доверху, тобто ми розтягуємо наші хребці. Ось таким чином. І на цьому ж самому вдосі ми докручуємося, виводимо наш ліктик зі скруткою назад. Якщо попередньо ми робили скрутку на витягування за допомогою наших двох ручок, ось таким чином вдох, і докручувалися на видосі, то наразі ми все робимо на одному вдосі. Витягування і скручування. Ще раз. Вдох. Витягнулися гарненько і на вдосі продовжуємо скручування. І на видосі розслабляємося. На вдосі витягування і скручування на цьому ж самому вдосі. Зовсім-зовсім трішечки. Права ручка наша допомагає. І на видосі розслабляємося. Вдох. Витягнулися, скрутилися. Видох. 5.
Потягнулися, скрутилися. 4. Вдох. 3. Видох. Вдох і видох. Вдох і видох. Міняємо ручки. Ліва ручка перед собою. Права ручка тримаємо за затилком, за потилицею. Вклали нашу ручку на потилицю. Правий ліктик на вдосі виходить назад. Спочатку витягуємося, потім докручуємося. Це все ми робимо на вдосі. Вдох і видох. Вдох і видох. Вдох, потягнулися, гарненько скрутилися. Видох, розслабилися. Вдох і видох. Вдох. На вдосі потягушка. Виштовхуємося куприком від землі, маківкою догори тягнемося. Ліктик розводимо максимально назад. І видох. Тобто витягування і скручування в нас наразі на вдосі. Вдох і видох. Розслабили ручки, розслабили наші плечики, знову покрутили вперед, знову покрутили трішечки назад. Продовжуємо. Все те ж саме, тільки наразі ми будемо робити скрутку за допомогою лише наших ліктиків. Поставили ручки на потилицю, розвели наші ліктики в сторони. І ось таким чином ми будемо робити вдох, потягушка вверх, легке скручування, видох в одну сторону. Вдох, це важко. Вдох, потягнулися і скрутилися, видох, розслабилися. Але ви маєте також тримати в центрі своєї уваги той факт, що наші ліктики, вони не вільні. Ми не робимо ось таким чином. Ми їх розводимо назовні, ми їх докручуємо назад, міліметр, 2 міліметри. Відчувайте своє тіло. Вдох, потягнулися, скрутилися ліктики назад, розвели і видох, розслабилися. Це важко, але ви зможете, ви впораєтеся. Вдох і видох. Вдох. Не обов'язково скручуватися на 10 см. Це може бути сантиметр, півтора, 2, 5 сантиметрів. Ви маєте відчувати роботу вашого тіла, роботу ваших м'язів. Це головне. Головне зробити не так, як хтось робить, ваша сусідка чи сусід, чи так, як в мене, а зробити так, як дозволяє саме ваше тіло. Вдох, видох. Вдох і видох. Вдох і видох. Розслабилися знову. Покрутили наші плечики, розслабилися. Вперед і назад. Продовжуємо. Міняємо ніжки за потреби.
І продовжуємо. Розводимо знову наші ліктики. Зараз ми будемо не складатися, а витягуватися. Тобто акцент уваги на наш лівий ліктик. Лівий ліктик буде тягнутися до неба. Правий ліктик, саме ліктик, буде тягнутися до землі. Причому ми будемо розтягувати наші ліктики, витягувати їх один до неба, інший до землі. Вдох на витягуванні і на видосі підніматися. Ще раз. Зараз ми будемо витягувати наш правий ліктик до неба. Акцент уваги саме в тому, що ми витягуємо наш ліктик, ми не складаємося пополам, ми витягуємося, вдох і на видосі піднімаємося. А тепер лівий ліктик тягнеться до неба, вдох, потягнулися, виштовхнулися куприком від землі, маківкою потягнулися, ліктик витягується. І на видосі піднялися. Ще раз, інша сторона, вдох, правий ліктик тягнеться. І на видосі піднімаємося. Оце ми складуємося, а нам треба витягуватися. Ось це виглядає. Це зовні має бути видимо. Там сантиметр, пів сантиметра, зовсім-зовсім трішечки. Зараз ми додаємо ще один рух. Це ми просто витягувалися ліктиком вверх. А тепер ми розводимо наші ліктики назад, вдох. І на видосі розслабилися. Тримаємо наші ліктики розведені в сторони. Вдох. Правий потягнувся до неба. Розвели ліктики назад. І на видосі піднялися. Вдох. І піднялися на видосі. І таких 10 разів на кожну сторону, на кожен ліктик. Працюємо.